Всіх вітаємо вас на каналі компанії AziMyTh. Ми розповідаємо все цікаве про дрони та про аксесуари для дронів. І сьогодні ми розповімо про захисні дуги для квадрокоптерів. Візьмемо на прикладі для Mini три Pro і зразу квадрокоптер для прикладу. Це є незамінна річ для будь-якого пілота. Чи ви є експертом, чи є ви новачком, особливо для новачка, це стане незамінною річчю, яка береже ваш квадрокоптер і дозволить йому служити довше. Також ви менше будете заміняти захисні дуги, що забезпечить кращий політ. І давайте розпакуємо, як же він виглядає. Виглядають вони є дуже легкі, що не впливає на е, політ, а навпаки його покращує. Тобто він не буде додавати ваги, а навпаки зробить його більш комфортним. Ось такі вони великі виглядають. Також у нас є інструкція, де детально е, промальовано, як встановляти. Е, Встановляти дуже просто, дуже легко, тому ви зможете зробити це за декілька хвилин. І тепер поговоримо про основні переваги, для чого ж вони потрібні. І першою з перевагою це є легкий зліт. Для того, щоб легше злетіти, особливо на нерівних поверхнях, вам допоможуть захисні дуги, тому що якщо тільки ми пошкодимо пропелер, ми можемо цього не побачити. Це може вплинути не тільки на зліт, а на те, що квадрокоптер може не повернутися або втратитись під час польоту. Це є надійний захист. Пункт номер два, він захистить оточення і нас. Тобто квадрокоптер може пошкодити як і, можливо, домашніх улюбленців або інших людей. Якщо ми занадто близько підлетимо, пропелери можуть просто порізати. В мене особисто був приклад, де я летіла, і коли приземлявся квадрокоптер, я порізала собі пальця. Залишилась маленькою травмою. Тут ми повністю захистимося від цього, де дуги не дозволять цього зробити. Наступний пункт – це е, різні перешкоди. Тобто можуть бути маленькі дрібні гілки, або ми облітаємо ще якісь в приміщенні також. Якщо в приміщенні літати, легко можна зачепитися. Тобто пропелери, вони самі по собі, як ми бачимо, такі є, що вони, вони маленькі і е, їм легко за що зачепитися і зламатися. Тут цього не буде. Тобто це додатковий захист, який дозволить не заплутатись, може легко заплутатись в якійсь тканині або ще чомусь, тому що квадрокоптер передбачений літати в різних умовах, облітати перешкоди. Так, тут є у цьому, у цій моделі справді обліт перешкод, але для додаткового захисту рекомендуємо обов'язково придбати таку річ. Легкий, за, за рахунок того, що він легкий, навпаки, нам дозволить е, Те, що він буде робитися більшим, ми краще можемо його побачити в просторі, орієнтуватися, як краще літати в ту чи іншу сторону, що дозволить нам е, стати кращим пілотом. Е, ці та інші рекомендації на нашому YouTube каналі. Переходьте, ставте дзвіночок і дивіться, щоб, дивіться всі новини, щоб не пропустити саме основне. Коментарі, лайки, чекаємо вас.